Сьогодні ми з вами будемо готувати ось таке красиве, смачне, дуже-дуже ароматне апельсинове печиво. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачне і ароматне апельсинове печиво. Це печиво досить бюджетне, смачне, легке в приготуванні і надзвичайно ароматне. Ну що, поїхали? Для його приготування нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, розпушувач, для посипки цукрова пудра, сіль, апельсин, цукор, яйце і соняшникова олива, краще, щоб була не рафінована, без запаху. Спочатку робимо цедру з одного апельсина, натираємо. Ось так, щоб не було білого, не брати до терточки. Ось стираємо тільки так верхній шар цього апельсину. Декілька секунд і цедра готова. Потім ми її відправимо до тіста, а поки що розрізаємо навпіл і вичавлюємо сік. Ось так. Ось і все. Підготовка до тіста закінчена. Приступаємо до тіста. Вибиваємо яєчко, цукор, сіль. І гарненько вінчиком перемішуємо декілька хвилин, щоб розстав цукор. дві-три хвилини вінчиком і вливаємо соняшникову олію. Уже повільніше. Вводимо її в суміш. Ось так. Вимішали олію і вливаємо апельсиновий сік і цедру. Ось так. І вимішуємо. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі, ставте лайки, коментуйте. І, будь ласка, не забудьте включати дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження, нові рецепти. Наша суміш стала золотисто-жовтою. Далі розпушувач всипаємо у борошно, вимішуємо і вводимо у тісто і замішуємо. Все досить легко, швидко. Так, ось так. Першу половинку вимішую і другу. Першу можна ще вінчиком, а коли всипете другу, уже приступайте рукою. Ось так.
Буквально дві-три хвилини, ну, може до п'яти, і наше тістечко готове. Якщо е, прилипають, прилипає трошки до рук, змастіть руки ще трошки оливою. У мене сьогодні не прилипало. Ось так. Тепер тісто в харчову плівку і на двадцять хвилин на холод. Ось таке наше тістечко, нехай трошки відпочине. А за десять хвилин е, вімкніть духовий шкаф на сто вісімдесят градусів верхній і нижній нагрів, тому що формується воно дуже швидко, щоб духовка була готова. Півгодинки наше тісто було в холодильнику і виробляємо печиво. Виробляється воно дуже легко, відщіпується трошки тістечка і скатується ось такий кружечок. Ви бачите, як легко виробляється печиво, тому ми часто з онучатами його печемо разом. Вони бавляться і самі виробляють ось такі, ось таке печиво, і потім пригощають на наступний день своїх друзів в школі і в садочку. Ось так. З однієї порції, з цієї, що я вам рекомендую, виходить десь вісімнадцять-двадцять штучок. Ну і останній етап. Ми беремо і обмочуємо тісто у цукровій пудрі. Розміщуємо печиво на пергамент, на дечко, і десь відступаємо два-три сантиметри одне від одного, бо завдяки розпушувачу воно буде сходити. Ось так. Ну ось, буквально декілька хвилин і маємо таку красу уже на дечку. Ще двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів на верхньому нижньому нагріві і будемо смакувати наше печиво. Пройшло всього двадцять хвилин на сто вісімдесят градусах верхній і нижній нагрів, і наче печиво готове. Будемо смакувати. Давайте спочатку подивимось, яке воно вийшло в нас всередині, м'якеньке. Подивіться, жовтеньке таке, сонячне. Ну що, смакуємо? Так. М-м-м.
Ароматне, м'якеньке, такий смак, відчувається нотка цитрусу. Дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube каналі у тещі Олі, і ми з вами готували апельсинове печиво. Смачнюче, поживне, ароматне, надзвичайне. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!